Сморід заважає жити. Жителі села на Черкащині потерпають від свиноферм, розташованих біля їхніх будинків. Вдень не можуть відчинити вікна через спеку, а ввечері від смороду. Власник агрофірми влаштував скотомогильник, запевняють селяни. До того ж гній вивозять нерегулярно, тому всі нечистоти йдуть у землю.
То могильник. Оце вони закопують так свиней.
Жителі села Мліїв потроху мліють від своїх сусідів. Біля ферм валяються туші свиней.
Скільки таких тут закопаних, ніхто не знає. Антисанітарія повна.
Антисанітарія тут розпочалася два роки тому, коли місцевий фермер вирішив відродити свинарство і поховати людей, скаржаться селяни. Гній складають на великі купи і місяцями не вивозять. Під свинячими териконами ховають і дохлих тварин, від малих поросят до дорослих. Від такого господарювання прилегла вулиця задихається.
Що не можна дитину спать положити, бо воно ж все время така вонь стоїть, уже в хаті все починає воняти.
Запах акацій чи квітів тут уже не пам'ятають. Суцільний сморід в'їдається в одяг. Білизну намагаються сушити в хаті. Спека в кілька разів примножує отруєння життя.
День не можна відкрити вікна, бо жарко, а вночі не можна відкрити вікна, бо воняє.
Смердючі свиноферми зовні мають покинутий вигляд. Підсвинки вештуються без догляду і часто густо дохнуть.
Там на середині за соломою вирили яму, взагалі закидають туди падаль оцю, що пропадає скотина.
Місцевий аграрій чистити свинарники щодня не збирається. Для нього це дорого.
Хочу, щоб ви вивозили його кожен день.
Не будемо возити кожен день.
Причина, Віктор Павлович.
Причина, в нас є дозвіл навіть на гноярку. Періодично ми будемо вивозити не рідше одного разу в місяць.
Віктор Осовітній, директор свиноферми, не пояснює свого хазяйнування і просто тікає від Т С Н на автомобілі. Цим людям тікати нікуди, вони пишуть скарги.
Все время такий, отака вонь стоїть, уже в хаті все починає.
Екологічна інспекція директора оштрафувала і наказала гній прибрати. Екологічна прокуратура поки що мовчить.
Чого може дохнути скотина? Тільки щось заражено, може, от, от того, що нечистоти там рядом лежать.
Чисте повітря тут побачать не скоро, подейкують, у сусідній свинарник завезли п'ятнадцять баранів. Будуть відроджувати вівчарство. Ігор Бондаренко, Дмитро Большаков, Т С Н один плюс один.